Всім привіт! Мене звати Катя і я рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я беру вас з собою у свій затишний осінній вечір. Так як сьогодні вже 14 чи 15 листопада, пройшла більша половина цього місяця, якби це останній місяць осені, вже зовсім скоро розпочнеться грудень, зима, тому я вирішила <laughs> зняти таке відео. Якраз сьогодні п'ятниця, я зможу відпочити, класно провести час, тому бажаю всім приємного перегляду і давайте починати. Для мене осінній такий комфортний вечір асоціюється з випічкою. Взагалі осінь в мене асоціюється з випічкою. Мені здається, оце осінь і зима – це найкращий період для випічки. Тому сьогодні я саме цим і буду займатися. Готувати я буду печиво, і всі інгредієнти, що мені треба, це борошно, какао, масло, яйця, цукор, ваги і миска. Я вирішила взяти миску побільше, тому що я не знаю, в якому об'ємі вийде тісто, тому що цей рецепт я бачу вперше, тому вирішила взяти краще більшу, ніж потім переливатися з меншої. І так, моє тісто вже готове, воно вже полежало в холодильнику півгодинки, і тепер залишається найцікавіший момент його сформувати. Тісто у мене двох кольорів, ну якби шоколадне і звичайне, і з цього вийдуть такі красиві печеньки. І так, щоб сформувати такі красиві печеньки, треба накрутити такі кульки, ось по черзі з кожного тіста, і викласти їх отак в коло, щоб вони, якби, коричневе тісто, звичайне тісто, коричневе тісто, звичайне тісто. І також сформувати треба до кружочку. А я сформувала вже такий кружечок, і тепер його треба якось отак з'єднати все і зробити з цього всього один такий кружочок. Взагалі в перший раз формую таке печиво. Сподіваюся, що хоч щось вийде. Ну, якесь таке воно. І тепер треба так перекрутити все ось це тісто.
І так, у мене вийшла ціла миска печива. Я його вирішила зробити не лише таким способом, як було показано на відео, а ще й такі штучки покрутила. І так, зараз буду пробувати. Я сподіваюся, що воно смачне, тому що я на нього витратила доволі таки багато часу, але виглядає прикольно. Угу. Це дуже смачно. Особливо під чайок. Ну, що буде супер, бо так його їсти воно трохи сухувате. Воно легенько ламається, але всередині все одно трошки сухувате. А так дуже смачне. Так як весь час сьогоднішнього вечора я буду проводити в своїй кімнаті, тому вона має відповідати сьогоднішньому відео, тобто має бути такою комфортною, атмосферною. Тому я зараз буду цим займатися. Але перед тим мені потрібно це все порозкладати, тому що сьогодні вранці я швидко збиралася, так як проспала, і тому моя кімната виглядає ось так. Ну а після прибирання я відправляюся в душ. Потім роблю свою вечірню рутину. Сьогодні спробувала новий кондиціонер для волосся. Ви просто подивіться, як без проблем воно розчісується. Воно взагалі ніде не запуталося, я його розчесала з першого разу.
А потім я сідаю пити чай зі своїм печивом і дивитися серіал. Після чого я переміщаюся до себе в кімнату і створюю тут атмосферу, запалюю справжні свічки, включаю електронні. Звичайно, включаю свою улюблену підсвітку. Також сьогодні купила собі морозиво, ніколи раніше його не бачила, тому вирішила спробувати. В принципі, на смак непогане, але точно не моє. І далі я знов сідаю дивитися серіал, але вже з морозивом. Ось так пройшов мій затишний осінній вечір. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ну а я з вами прощаюся, до нових зустрічей!